Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks. Дуже давно ми не бачились, дуже давно мене не було. Коротше, я повернувся, дуже радий дивитись на вас. Перш за все, я прошу підписатися на канал. Або сьогодні, окей, сьогодні граємо в реверсивну психологію. Я вас дуже прошу не підписуватись на мій канал, не ставити лайки, особливо не писати коментарі. З цікавих фактів, 95% людей, які дивляться мої відео, не є підписниками цього каналу. Якщо чесно, це дуже сумна історія. Зрештою, вибір за вами. Хочете зробити мені приємно, віддячити за мою нерегулярну роботу, буду дуже вдячний. Не хочете, it's up to you, ваше право. Тепер come on play. Come on play. Сьогодні ми з вами так спробуємо прокатитись на машині часу. Почати нам варто у 1987 році. Ми з вами переносимося у 26 березня того року. 1987. Мене ще не було. Nike в цей день випускає перші в своїй історії, перші в історії світу, перші в історії історій Air Max 1. Це пара, яка випускається масово по всім магазинам Сполучених Штатів. Це перша пара у світі, яка отримує телерекламу. Це перша реклама з музикою Beatles, яка потім має судові процеси і суперечки за використання авторських прав. Там історія навколо історії, просто ціла історія. І перш за все, і що найголовніше, Nike абсолютно змінюють і перевертають що? Снікер-індустрію. Можливо, навіть зароджують її. І от минає 38 років. Nike вже 10 років, цей рік буде 11, як святкує своє свято Air Max Day. В минулому році десятиріччя цього Air Max Day вони відмічають виходом пари Air Max DN. DN стоїть за значенням Dynamic, тобто динамічні, досить динамічні кросівки. І у 2025 році до нового Air Max Day Nike випускають нові Air Max під назвою Nike Air Max DN8. Така от історія. Дуже і дуже мені симпатична. Перші мої емоції, коли я взув цю пару, я сказав: невже Nike нарешті зробили зручну пару кросівок? Це прям відчувається з першого пірнання ноги у кросівок.
Ну і це важко з чимось порівняти, це чисте задоволення. Розумієте, коли ви взуваєтесь у зручну пару взуття, світ стає краплиночку, але кращим місцем для того, щоб у ньому жити. І Nike Air Max DN8 прям історія, яка допомагає вам відчути ці емоції. Боже, мені можна рекламу якусь знімати. Нагадую, що взагалі відео, які я знімаю, не є рекламними. Всі кросівки, про які я розповідаю, ну практично всі, просто деякі, може, я не носив, але я намагаюсь тестувати, носити і давати вам мій персональний, об'єктивний, суб'єктивний, об'єктивний фідбек. Окей? Я цю пару проносив 5 повних днів. Зараз розкажу про фідбек, але поки що давайте повернемось до самого кросівка. Отже, DN8, Dynamic 8, Nike пропонує нам 8 балонів. Насправді, тут навіть не балонів, тут 8 відсіків з повітрям. Балони насправді у нас 2. Ось так виглядає перший, ось так виглядає другий, або ось це виглядає перший, ось це виглядає другий. І ви бачите, що горизонтально кожен балон поділений на 4 відсіки, де ми і бачимо ці кульки. З цікавого, Nike стверджує, що вони дають різне навантаження на кожний балон, і вони дуже гарно це ілюструють у своїй коробці. А своя коробка виглядає наступним чином. Досить прикольно. Нагадую, що це не колаборація, але коробка, я вам скажу, дуже і дуже симпатична. Брендинг моделі, нагадування, що це Air Max. І в коробці ми маємо не просто папір, не просто папір, а цілу історію про цей кросівок. Дивіться, я вам покажу, бо це досить гарно проілюстровано. І Nike показує все, що нам треба знати про цей кросівок. Балони виглядають ось так. Ось так виглядає балон 1. Ось так вони виглядають, їх два. Як ви бачите, як вони формуються у підошву. Тобто Nike показав нам весь процес створення і збору по факту цих кросівок. Також Nike показує, як розподіляється тиск серед цих балонів. Балони, які ближче до п'ятки мають, вони відповідають за високий тиск. Більш низький тиск, він навантажується на передню частину балона. І, відповідно, у переднього балону все навпаки. Задня частина, яка ближче до п'ятки, відповідає за низький тиск, а передня за високий. Важко сказати, як це працює прямо по відчуттям, але те, що ви, ходячи в цьому кросівку, реально, <laughs> він, знаєте, мені здається, що досить банальне порівняння, але от коли машина на пневмопідвісці, коли вона з'їдає ці нерівності, це прям дуже схоже відчуття до цих кросівок.
Я вам нагадаю, що машини з пневмопідвіскою – це дорога історія, а от кросівки Nike Air Max DN8 – це історія з рітейлом світовим у $190. А при цьому за 38 років від початку виходу, взагалі від виходу Air Max 1, ціна зросла з $75 за Air Max 1 до 190 за Air Max DN8. При цьому минулорічні Air Max DN коштували з рітейлом $160. Отак ми і втрачаємо гроші, якщо вони лежать у нас під подушкою. Тому <laughs> тут або купуйте кросівки, або інвестуйте кудись, але щось з ними робіть, бо взагалі не ясно, що з нами буде. Отже, цей кросівок був релізнутий 6 лютого у цьому яскравому рожевому кольорі. Colorway називається Hyper Pink, тобто гіперрожевий, і я вам скажу, що у житті він реально гіперрожевий. Він дуже яскравий, він супер насичений. Люди обертаються на цей кросівок. Переважно це роблять підлітки, іноді діти, окей. Дуже часто <laughs> категорія людей, яких я називаю кортезоносці, це молодь, яка, ну, скажімо так, любить ходити у бренді Cortez, тому британському. Ніякого засудження, 100% розуміння, кожному своє. Але от DN-ки і TN-ки – це прям історія для подібної аудиторії. Замечити ці кросівки досить нескладно, вони такі трошки спортивні, напевно, але супер і супер зручні. В мене, крім кольору рожевого, є ще історія для вас з чорним кольором. Така пара в чорному виконанні. Давайте ось так. У жіночому розмірі. Тут вже трошки інші матеріали. А тут ми маємо прозорий балон. В принципі, можна навіть мене побачити крізь нього. Досить прикольно виглядає, до речі, коли балон контрастний з підошвою, то його і видно саму технологію, і це, як на мене, досить кльова історія. Бо вона трошки дивна на парі, яка взагалі, з якої почалась, скажімо так, модель, якою презентували модель, вони вирішили пофарбувати чорний балон точніше, балон у чорний колір відповідно до підошви, і таке враження, що вони цим наче вкрали, типу, саму суть. Тобто здалеку не видно, що це на цьому балоні. І, можливо, якби вони його зробили в колір меш, сітки, це була б досить така, ну, напевно, дика, але досить кльова і супер яскрава історія. Щодо жіночого, тут у нас це отакий от матеріал, він трошки блискучий. Мені здається, що він взагалі не буде дихати. Але вентиляція через ось ці отвори, ну, вона як вам сказати, вона достатня. Вона реально достатня. Нога не пітніє за цілий день. Ну, можливо, трошки пітніє, але вона не запарюється, що важливо. Тому точно штука, яку можна рекомендувати. Тут є брендинг DN на балоні, як ви бачите. Він такий самий і на рожевих, але, знову ж таки, чорним на чорному, чорним поганяє. На цій підошві також краще видно сам балон у підошві, тому досить, ну, як на мене, досить прикольна історія. Але вже бачите, він такий трошки, ну, спортивний в плані якраз не спорту, а стилю. По розміру тут важливо брати на пів розміра більше, кросівок досить тісний. Тісний він в хорошому сенсі, тобто ви пірнаєте в нього, і нозі буквально, якщо вам трошки десь незручно, за кілька хвилин, це досить швидко для кросівка, стає реально кльово. Є отакий загин. Я зняв відео з ніг, я вам покажу, як це відбувається при ходьбі. Він трошки є, але, не знаю, мене він не напрягає чомусь. От, тому я, в принципі, досить впевнено можу рекомендувати цей кросівок для активної ходьби, для стояння на ногах впродовж дня. Якщо вам треба багато ходити, це прям кльова історія. І найголовніше, що вона дуже комфортна. Nike презентували цю колекцію, колаборацію, яку вони назвали 8 на 8, типу 8x8. Вони об'єднали 8 топових світових креаторів, це фотографи і креативні студії, з 8 елітними спортсменами. Серед них, ну, такі най-най-найвідоміші – це Джа Морант, це Кобі Мейну, це маленький манкуніанець, і Ніко Вільямс. Ну, типу, знає футбол і знає Джа Моранта. Досить прикольні фотки, я їх тут розміщу, ви подивіться. І кольорів на цей кросівок вже досить багато. Напевно, що на цьому я буду закінчувати. Я дякую кожному з вас, що ви підписник цього каналу. Отак я наперед з вами. Не забувайте, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Донатьте на потреби друзів, які військові. Донатьте на потреби бригад, збори яких ви бачите. Донатьте на перевірені фонди. Донатьте на перевірений фонд, який купує дрони. Будь ласка, донатьте, донатьте, не втомлюйтесь, бо якщо ви втомлюєтесь донатити, просто уявіть, як люди втомлюються воювати. Це взагалі не можна порівняти, тому, будь ласка, це ультра важливо. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Перешліть другу. Все. З вами був Роман. Слава Збройним силам України. Слава Україні. До нових зустрічей.